Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Сьогодні ви побачите ювілейний 10-й випуск нового відеопроєкту футбольного клубу «Кривбас» «Kryvbas News». Кривбас та ЖФК «Кривбас» вийшли з відпустки та розпочали підготовку до нового сезону. Дві команди червоно-білої родини «Кривбас» пробилися до фіналу Кубку ДЮФЛУ. Все це та багато інших цікавинок вас очікують сьогодні. Наприкінці випуску на вас традиційно очікує ексклюзив, а також підсумки конкурсу. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Три з чотирьох команд червоно-білої родини «Кривбас» продовжують боротьбу за золоті нагороди у Кубку ДЮФЛУ. Минулими вихідними відбулися три півфінальні матчі у різних вікових категоріях. Кривбас Ю-16 після прикрої домашньої поразки 3-4 від УФК «Кривбас Ю-16» відправився на матч відповідь до Дніпра серйозно налаштований. Але не так сталося, як гадалося. Команда Сергія Гвоздевича у меншості поступилась з розгромним рахунком 0-5. За сумою двох поєдинків 9-3 до фіналу крокує УФК «Кривбас Ю-16». Суперник дніпрян у битві за кубок – львівський УФК «Карпати Ю-16». Гра відбудеться вже цієї неділі 25 червня у Щасливому Київської області на стадіоні «Княжа Арена». Початок о 13:00. Трансляція ось тут та в описі до цього відео. УФК «Кривбас Ю-15» після перемоги у домашньому матчі над київським атлетом Ю-15 4-0 на виїзді задовільнився нічиєю 0-0. Наша команда крокує до фіналу, де також зіграє з УФК «Карпати», тільки вже Ю-15. Фінал цієї вікової категорії також відбудеться 25 червня у Щасливому. Початок 11:00. Трансляція ось тут та в описі до цього відео. А от УФК «Кривбас Ю-14» ще треба поборотися за свою путівку до фіналу. У першому півфінальному поєдинку дніпровська команда у гостях розійшлася нульовою нічиєю з атлетом Ю-14 з Києва. Тепер попереду матч-відповідь у Дніпрі. Успіху! Кривбас Ю-19 продовжує відпочивати після дебютного сезону в УПЛ. Команда Віталія Косовського збереться разом 27-28 червня. Відзначимо, що тріо гравців Ю-19, а це захисник Володимир Вільвальд та півзахисники Арсеній Кілєвий і Захар Карпусь, розпочали збір з головною командою Кривбасу. Слідом за чоловічою командою з відпустки вийшли і дівчата ЖФК «Кривбас». Протягом кількох днів гравчині з'їжджалися до Кривого Рогу. А вже 21 червня команда офіційно відкрила підготовку до нового сезону. За традицією, колектив зібрався у конференц-залі рідної Братислави, аби обговорити план підготовки та задачі на сезон.
А вони, як завжди, максимальні. Попереду у червоно-білих збори, перший етап яких пройде у Кривому Розі, а вже 15 липня команда відправиться до Ковеля Волинської області. Головний тренер жіночої збірної України Луїс Кортес оприлюднив список гравчинь, викликаних на навчально-тренувальний збір для підготовки та участі у товариському матчі зі збірною Португалії. Серед запрошених футболісток знайшлося місце одразу трьом представницям ЖФК «Кривбас». І якщо Ірина Кочнєва є досвідченою збірницею, а Поліна Янчук залучалася до попереднього збору жовто-синьої команди, то для Даяни Семків цей виклик став дебютним у кар'єрі. Вітаємо! Володимир Єфімако більше не тренер ЖФК «Кривбас». Наставник відмовився продовжувати контракт з криворізьким клубом. Для команди, як, мабуть, і для вас, це стало великою несподіванкою. Проте керівництво з розумінням поставилося до рішення вже екс-головного тренера. У кожного в житті відбуваються події, які впливають на ті чи інші наші рішення. Тренер очолив ЖФК «Кривбас» у серпні 2022 року. Під його керівництвом наші дівчата вперше здобули срібні нагороди Вищої ліги та право грати у Лізі чемпіонів. Клуб подякував Володимиру Олександровичу за роботу та вклад у розвиток клубу і побажав удачі у подальшій кар'єрі. Готувати жіночу команду до початку сезону у якості виконуючого обов'язки головного тренера буде Константин Фролов, який до цього часу працював помічником Єфімако. У першої команди Кривбасу закінчилися орендні угоди з трьома гравцями. Мова про камерунського захисника Івана Дібанго і півзахисника Артура Микитишина та іворійця Жана По. Наразі Кривбас веде переговорний процес з їхніми клубами щодо продовження співпраці з гравцями. Дібанго повертається у розташування естонської Левадії, Микитишин до Шахтаря, з яким відправиться на літні збори, а По до єгипетської Ісмаїлі. Тим часом більшість гравців Кривбасу 20 червня вже вийшли з відпустки і провели стартові тренування на першому літньому зборі. Підопічні Юрія Вернидуба після двотижневої паузи зібралися на клубній базі у Кривому Розі. Головний тренер провів зі своїми підопічними коротке зібрання, після чого футболісти приступили до роботи. Разом з командою займається і нападник Олексій Хобленко, який повернувся із оренди у львівських Карпатах, провівши там 7 матчів та забивши один гол.
Я сумував за Кривбасом, чесно скажу. І зараз перший день такий, трохи ностальгії є в мене. Так що буду тренуватися.
Наша команда з 23 червня приступила до дворазових тренувань. Відомі перші суперники Кривбасу на літніх зборах. На першому етапі підготовки у Кривому Розі червоно-білі у середу 28 червня вдома зіграють проти представника першої ліги Кременя. А на другому, на заході України, ми проведемо наступні поєдинки. 8 липня Карпати, 16 липня Минай, 18 липня Дніпро-1. Нападник Кривбасу Даніель Соса зіграв повний матч за збірну Нігеру. 24-річний форвард провів всі 90 хвилин у поєдинку п'ятого туру відбору на Кубок африканських націй проти Танзанії. Збірна Нігеру на виїзді мінімально поступилася з рахунком 0-1.
На жаль, команда Даніеля Соси втратила шанси кваліфікуватися до основного раунду турніру з групи F, маючи в активі 2 очки після 5 матчів. Ріфет Капич – найкращий гравець Кривбасу в сезоні 22-23. Боснійський півзахисник отримав 53% підтримки болівальників Кривбасу в голосуванні на офіційній сторінці нашого клубу в Телеграмі. Голкіпер Андрій Кліщук набрав 13% голосів, Іван Дібанго – 7%, а Роман Дебелко та Максим Задирака – по 6%. Відзначимо, що Ріфет Капіч став найкращим бомбардиром Кривбасу із 6 голами в активі. Також півзахисник відзначився двома результативними передачами. До ексклюзивних новин. Продовжується будівництво на стадіоні «Гірник». Наразі йде облаштування комунікацій арени. Часткова заміна газону перед сезоном УПЛ. Не зупиняється будівництво і нової трибуни.
На стадіоні «Гірник» триває будівництво. Встановлено майже 1000 крісел, триває облаштування підтрибунних приміщень, проведена часткова заміна газону, також модернізація системи поливу, масштабні роботи по системі комунікації, водовідведення. Дякувати нашому керівництву, ми всім забезпечені, роботи проводяться якісно та в срок.
Стали відомі ще два спаринг-партнери Кривбасу на літніх зборах. На другому зборі криворізька команда буде протистояти новачку першої ліги ФК «Хуст» та Рівненському «Вересу». Контрольні матчі відбудуться відповідно 12 та 19 липня. Головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб дав ексклюзивне інтерв'ю для Kryvbas News. Юрій Миколайович розповів про плани на два літні збори.
На мій погляд, те, що я хотів, ми не виконали, і те, що президент хотів, але ми зайняли те місце, яке ми дійсно заслуговували. Це сьоме місце. На перший рік виступу після великої перерви в УПЛ це непогане місто. І ми ні разу не опустилися нижче восьмого місця, наоборот, зайняли сьоме. І до останнього туру билися за п'ятірку, яке давало право виступати хоча б в лізі конференції. Але не змогли його вибороти. Тому задовільно, думаю, це максимум, що я можу сказати. На добре чи з відзнакою ні, але задовільно, да. Вони професіонали, по-перше. По-друге, дуже маленька відпустка, 14 днів, це не так багато. Вони розуміли, що ми будемо збиратися 20-го, всі про це знали. І я думаю, що кожен підійшов розумно до цієї дати, до 20 липня, і тому все буде добре, я думаю. Я всі позиції хотів би підсилити, але не той час, і нема таких дуже великих змоги для цього. Поки що саме головне завдання, щоб всі повернулися, ті, що були. Оце мене більше бентежить. А підсилення ми дійсно шукаємо, дивимось, але не так його легко знайти. Ну, думаю, що все рівно підсилимося. Футбол – це таке життя, що кожен день, кожен місяць, кожен рік треба підсилення. І будь-який тренер цього дуже хоче. Тому будемо дивитися. Слідкувати не слідкував. Знаю, що він провів не так багато, там 8 чи 9 ігор і забив лише також один м'яч, так як і в першому колі. Тому я думаю, буде час, поспілкуємося. Він на контракті, він професіонал, тому його завдання працювати, тренуватися, приносити користь клубу, а там уже ми, я думаю, поспілкуємося.
А тепер до підсумків нашого конкурсу. Півзахисник Кривбасу Андрій Понедільник задав вам питання, якого бренду були його перші футбольні бутси. За 2 тижні конкурсу ми отримали тільки одного переможця. Правильна відповідь.
Привіт всім! Правильна відповідь на моє запитання у минулому випуску Кривбас Ньюз – це Шева. Саме такого бренду були мої перші бутси. Вітаю переможця! Кривбас – це ми.
Вітаємо з перемогою користувача Валентин Рудич. Ви виграли призи від фаншопу футбольного клубу «Кривбас». А тепер наступний конкурс. Три вболівальники, які правильно дадуть відповідь на наше питання стосовно історії футбольного клубу «Кривбас», отримують призи від клубу. Увага, питання! Хто став автором першого офіційного голу Кривбасу у чемпіонатах України після відродження клубу? Чекаємо на ваші варіанти у коментарях до цього відео. Переможців ми оберемо за допомогою рандомайзера. Всім успіху! До зустрічі у наступних випусках «Кривбас Ньюз».